Жителі громади, і, мабуть, ми не будемо їх мучити.
Да, це питання вже бажано розглянути в першу чергу.
Прива година, ми не будемо мучити, да? І давайте розглянемо його першими. Не буде заперечень, да?
Ні.
Так, я так зрозуміла, ну, ви всі мовчите, зібрались на кшталт здачі в оренду пасовища, правильно?
Да.
Да? Ну, я попросила би Владислава Михайловича, мабуть, трошки прояснити ситуацію, бо багато чого, я так зрозуміла, людям, може, неправильно донесли, бо приходив до мене наш житель селища, і він якби говорив про те, що от хочете ви продати. Йому так донесли інформацію, що ми хочемо продати цю землю. Я йому пояснювала, що це не продажа. Це не продажа, це продажа оренди. Що таке продажа оренди? Це просто орендна ставка підвищується на аукціоні і все. Земля через 7 років знову повертається назад у комунальну власність.
Такого не буває.
Так що, щоб це так, ракурс маленький. Будь ласка, Владислав Михайлович.
Беруть оренду, хай нам платять за тую землю.
Шановні депутати, шановні присутні, вже декілька разів пояснювали цю ситуацію, не може хтось із громадян, особливо старі люди, не до кінця розуміють дане питання. У 90-му році, коли проходила інвентаризація земель селищної ради, це не тільки селищної ради, а по всій Україні проходила інвентаризація земель сільських рад.
Назар розряду нема, сказав. Я питав, що дайте назад. Казав, розряду нема.
Цією інвентаризацією було визначено у 90-му році,
Це мій виборець. Так що не улибатися більше. Ніколай Николаевич.
і говорилось мета, щоб сформувати
Герой.
Да, тоже я
землі запасу
Почему не вказано статус родителей?
для подальшого
Понимаете, чтобы люди знали.
розширення особистого
Вже не розбиратися.
Понимаете, чтобы знали люди крестьяне чи интеллигенцию, чи партийную, понимаешь?
підсобного господарства, для розвитку фермерського господарства, для сінокосіння і випасання худоби громадян.
Понял. Давайте.
Тобто землі колективної власності, сільгосппідприємств, колгоспів, радгоспів.
Давайте ми зараз це вопрос розглядаємо.
Намічало, що 10% від цих сільгоспугідь повинні перейти у державну власність і в подальшому використовувати для потреб вищезазначених, що я сказав.
Ну, ви Михайла Івановна, буду плакати.
Також У 96-му, 5-му роках було зроблено роздержавлення земель колективної власності, яким теж передбачалось сформувати резервний фонд для також розвитку фермерських господарств, тому що керівництво держави вважало, що 10% це замало.
Та я сам не зараз.
На той час ТОВ Березнянське. ТОВ Березнянське не повністю, я так думаю, зрозуміло, і бувше керівництво не настояло на тому, щоб оці проценти вилучити із
Вячеслав Михайлович, я вибачаюсь, просто не треба нам оце ходити вокруг да около, тільки время.
Березнянського і передати. Ну, чекайте, то потом. То потом. Володимир Михайлович, я
Давайте детально, детально, бо ви
вас не перебивав.
По теме.
хтось винуватий, так давайте швидше да і
Володимир
Хто виноват?
все.
Михайлович.
По теме треба говорити.
По теме давайте, да і все. 40 соток вертається людям, да і все.
По темі.
Голосно, голосно, щоб доходило сюди до залу.
Слухайте, що не було зроблено. При розпаюванні вашого сільхозпідприємства в зв'язку з тим, що не було достатньо сформовано, а тут фактично і нема кормових угідь на території Березнянської селищної ради, частина земель запасу була надана за рахунок через полосник земель Миколаївської сільської ради.
Так хтось керував. Хто ж керував тоді?
А частина люди неправильно були проінформовані, і треба людям завжди говорити цю правду, якою б вона не була. Відмовлялися від частини своїх паїв для того, щоб сформувати громадські пасовища. У кожного громадянина видавався сертифікат на право на земельну частку паю. Якщо вони відмовилися, ніхто не заставляв добровільно, і здав свій сертифікат, отримавши взамін сертифікати державні акти на право власності на земельні ділянки, тобто він свої подальші права всі втратив. У подальшому питання виникало там пасовищ, туди-сюди, скарги в головне управління йшли. Тому було прийнято, і ще реформи цієї не було, щоб усім у комунальну власність передати. Саме перший в області головне управління Держгеокадастру передало усі ці пасовища у комунальну власність Березнянській селищній раді, яка своїми рішеннями сесіями їх і використовувала. Частину земель 42 гектари На границі із Сахнівською сільською радою було передано в оренду для ведення товарного це виробництва, щоб поправити свій бюджет. Частина була передана атошникам земельні ділянки. О, на даний час поголів'я значно зменшилось. Пам'ятаєте ту війну, тут люди приходили, оте пасовище, що біля заправочної станції. Саме більше там, як він, головний той, хто займається там очередю цю, кричали, що будемо прибирати, не буде нічого, там чисто, ето, нам не вистачає.
Дерева не порубали, дерева не порубали.
Що оказалось? Що оказалось? А, частину земель було під сонячні батареї, із цього з пасовищ виділено і отримували у бюджет копійку. На даний час я кожного дня їжджу з Сосниці, то по два рази. Знаєте, скільки там?
Так а хто вас заставляє їздити, В'ячеслав Михайлович?
Володимир Михайлович, їздите.
Ну чого ви заважаєте говорити?
Значить, 4 корови там у цього. Заросло все грушами.
Ви заробляєте де гроші? І люди хай заробляють, як хто може так само. І не треба вказувати, що робити нам, розумієте?
Що в селищної ради немає коштів На ремонт дорог.
Я не вам, шановний Володимир Михайлович. Я людям розказую.
На рекультивацію цих земель? Чого не допомогти людям?
Чим?
Рекультивацію землі. Да, на Менському.
Рекультивацію на дві корови. На дві корови
Ну, а ми ще завели.
Так і на дві.
рекультивацію.
Люди збувають, тому що немає пасовища.
Сьогодні нема, завтра буде.
І на тому пасовищі ніхто нічого не займається.
А у нас сьогодні нема корови, а
Пасовище, шановні громадяни,
Ну,
завтра буде корова.
ще раз, раніше було скритий податок по всіх сільських радах, крім Березнянської, хитромудрої.
Це таке діло.
Самооблог
Так що ж ви працюєте в сільраді, якщо хитромудре?
– це те, що хто мав корову, сплачував певні кошти до сільської
Так чого ж
Так, а ми платили налог.
ради, за ці кошти виконувались певні роботи по покращенню пасовищ. У вас такого зроду віку не було.
Михайлович, не говоріть дурниці, ми тільки
У самих умних.
Не
взяли
Тому,
говоріть такого.
а зараз деякі сільські ради
пасовище 100 гектарів і
Платили кожен год,
надають допомогу на розведення
зробили рекультивацію.
а нічого не робили.
сільського господарства.
яку
Повністю зробилася рекультивація, засіяли житом.
Ну, надають допомогу.
конкретно,
А ви кажете, ніхто не робив.
Коломийська селищна рада, ось я читала в інтернеті, надає по 7 тисяч на голову на
що коло Ну і що вона там робить? А.
На аукціон це
корову.
Це
То не сільська
ковбасі
державна
рада,
там є.
допомога.
Це ж його
то державна допомога.
Державна.
він ще призначений, щоб ковбаса взяла цю землю в
Якщо у вас є три корови, можете також
В'ячеслав
оренду.
звертатися вам.
Михайлович, я вибачаю, давайте детально.
Шановний депутат,
Скажіть, будь ласка, ви прийшли сюди на цю посаду. Вас привели сюди як спеціаліста головного. При цьому пасовище виділили. Прядка був головою, ви ким були? Тим, хто керував це земельне питання, так чи не так?
Так.
Чому неправильно оформили це пасовище? Перше питання. Друге питання. Ви прийшли сюди, обратно, вам депутати наставили перші дні. Давайте зробимо інвентаризацію земельних угідь. Ви що сказали? Не треба, я зроблю. Ви на цей момент зробили?
інвентаризація всіх угідь зроблена.
Да.
Зроблені?
Шановні, да. По-друге, при формуванню у 96-му році оцих пасовищ я був у Сосницькому районі, так що не приписуйте того, що не треба.
Як?
Шановний депутат, я в
А подпись ще стоїть на сертифікатах.
Там же сидів у земельному відділі
2006-му прийшов. Так що, так, все, хорош.
Ну, у мене тільки рядом, ну.
Товкти воду в ступі. Шановні депутати, за ініціативи голови було мені дано доручення підготувати на ваш розгляд проект рішення. На це пасовище 109 гектарів біля ставка, ви знаєте, за цю частину там надавали ми атошникам. Не все пасовище, а частину зробити поділ даної земельної ділянки. Допустим, 40, як ви скажете, як депутати скажуть, чи на 4 ділянки, щоб по 20 частину земель, наприклад, взяти 40 гектар, 109 мінус 40. 40 гектарів розділити по 20 гектарів, виставити його на аукціон, отримати певні кошти з цього. А в разі, як жіночка сказала, що буде розвиток поголів'я, нікуди воно не дінеться. Правильно Лариса Федорівна сказала, що комусь ріже вуха продаж. Це продаж права оренди на аукціоні. Сьогодні неможливо, що там раніше були, о, то дайте нашим маленьким фермерам по 2, по 5 гектарів. Це незаконно, все проходить прозоро через аукціон. Ніхто нікому не це. Якщо ви бажаєте, щоб не великі фірми, а й ваші маленькі фермера поучаствували, не обов'язково по 20, давайте по 5 гектарів. Наприклад, це земельна ділянка 9,8 біля кар'єру, так? Невелика фірма, не ковбаси, там, не зернятко, не що. Виграв простий громадянин із Злотницького, 115.
А скажи, будь ласка, скільки вона пропустувала,
Не перебивайте мене, Володимир Михайлович!
там, розкажіть? Скільки пропустувала, чому вона пропустувала, вони виставляли її?
115 тисяч. Тому, шановні депутати, зачитую.
115, а перед цим 2 года пустая стояла бурянами.
Буде, чи вже, шановні депутати, предлагається до вам таке рішення, думки потім будете.
А може жителі хочуть виступити так само, свою думку висловити, типа. Як думки потім? А чого ви не даєте нашим...
Спочатку прочитаю рішення сесії, а потім, шановний, будете виступати і обговорювати.
Пропонується проект такого рішення. Надати дозвіл на розробку технічної документації і землеустрою щодо поділу земельної ділянки площею 109 87 67 га, кадастровий номер 742 305 53 00 04 30 20 41, цільове призначення 0108 для сінокосіння та випасання худоби, яка розташована на території Березнянської селищної ради Чернігівського району Чернігівської області за межами села Березня. Доручити селищному голові укласти договір з проектною організацією на розробку технічної документації і землеустрою щодо поділу вищезазначеної земельної ділянки. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію.
Ну, тепер задавайте питання.
Віддаєте в оренду на 7 років. А якщо через 2 роки люди заведуть корови, ось ми припинаємо корів. 13 голів припинаються від птицефабрики. Скільки тут хочуть залишити землі? Це такий вопрос.
Добре.
Ви біля птицефабрики, так а ви при чому до 109 гектарів?
Так, припинаємо.
Вас ніхто ж не трогає.
Ні, вони мають на увазі Толстуху.
Від Красиловки, там воно, на полі, ми припинаємо на цьому пасовищі. А, ви біля кар'єру?
Ні, кар'єру,
Ну,
49 гектар, получается, остается. Если 109 копейками.
З якої сторони воно остається?
Скільки вам осталось бути депутатом?
Я не знаю, поділили.
Біля населеного пункту залишаємо, щоб люди не тягали.
Так а чого ви депутатам решаєте вопрос?
Біля птицефабрики залишається чи де?
Біля Птицефабрика на в'їзді.
А да, получается,
Так, і з цієї сторони починається пасовище.
49
Ну, там залишається.
Біля населеного пункту залишаємо, якщо про це 49 чи 60. Як депутати скажуть, так і буде.
Дивіться,
Через 2 роки додається корів. Віддаєте в оренду на 7 років.
На 50 корів 49 гектарів. Це такі розрахунки йде. Гектар на корову, навіть 70 соток, остається гектар. Коли у нас тут буде 50 корів на корову?
Ну хто його знає? Може, заведуть люди.
За 7 років, за 7 років я не думаю, що
Ну, а якщо через 2 роки заведуть, то віддадуть назад людям його?
Ні, Ні.
Чи будуть люди битися за ту златку землю вбиватися?
Не дадуть. Не дадуть.
Що нікому буде припинати чи пасти?
Ну, добре.
Можна я трошки так уже?
Давайте, а якщо воно буде гуляти, і оце ми будемо втрачати,
Ну, хай гуляє.
То не ваша
а де ж ми будемо кошти брати? Знову ж таки, давайте. Ми хочемо дорогу якусь там побудувати.
Та вже за скільки років, скільки приходило коштів, і чогось нічого не робиться.
Откуда приходило?
Я Івани, якісь
Я вибачаюсь, откуда приходило? Откуда приходило?
Ну,
У Березному голій босі. Аби не захнівка, аби не обігати і не лохнисти, да, не платите.
Ну, бачиш?
Саме більше хитромудрий це Березнян.
Платяться, але не всі сплачують.
І чого це? Правильно. І оце депутати тут сидять із Локнистого, із Сахнівки, із Бігача. І чомусь мовчать. А в першу чергу треба при формуванні бюджету подивитись, скільки яке старостинство у копілочку принесло. А не тільки Березну.
Так оренди тих людей, які не сплачують.
Правильно, правильно, правильно.
Правильно.
Якщо Сахнівка дала 30%, отам щось робить, а не тут.
А де робите, розкажіть? Вячеслав Михайлович, ви людям не обдурите, всі гроші йдуть куди? На ваші премії, на ваше утримання.
На які премії?
І ніхто, і ніякої роботи по Березному то не зроблено.
На які премії? Премії ніхто не получає, Володимир Михайлович.
Не получає, то що не проштрафилися. Це все казки.
Да.
Давайте так, шановний.
Да.
Давайте так, вас назначили сюди тимчасово, у вас пенсія, ви виїхали. Шановні депутати, я просто звертаюся до вас, не слухайте цих казак.
Хто мене не тимчасово, мене сесія призначила, а не ти.
40, 40, 40, ну так упросили.
Упросили.
Просто.
Лариса Михайловна, подожди.
40 соток це людські є.
Як Федоровна?
Ви ведете не так мову, як треба вести. Тут люди сидять, які здали при мені по 40 сотих.
По 40 соток, да, давали.
По 40 сотих. І для чого ви мутите воду?
Я хто?
То, що тоді треба було людям сказати, що це навсегда, а не придумувати.
Так а чого ви там сиділи і мовчали?
Так ви ж сиділи там
І хай буде навсегда, там буде
Чого?
роками директором
пасовище.
Генеральний директор кадастрових номерів, чого він мовчав, чого не розмовляв?
колхоза.
Які кадастрові?
Як то?
Коли затверджували? З неба спустився.
Люди здали, і яке ви маєте право їх забирати по 40?
Здали?
На якій основі? От то, що люди створили пасовище, не ми.
94.
А ви взагалі оце
Люди здали по 40 сотих, а ви...
Да. Да.
Да.
Це землі комунальної власності.
ви пропрацювали, ви знаєте, як.
Забудьте.
Люди здали по 40 соток. Справа в тому, що зараз давайте це питання вообще не розглядати. У нас іде зараз війна. У нас, виходить, нікому тримати цих коров. Хлопці зараз повертаються з війни. І що вони будуть пасти, виходить? Що? Ви, якщо алею угодите зробити, до порядку довести, так у вас часу немає, цілий год. Цілий год для рішення немає часу, типа, зробити.
Та нема ні на що час.
А тут, чому не обговорення зробили? У 21-му році обговорення було громадське, виїжджав на пасовище.
Знаєте, час комісії.
На пасовище що сказали вам? Що вам сказали, не лупайте? Ні. А зараз що, вирішили втихеньку?
Я дивлюсь вам у очі, а не лупаю.
В очі. Да надо...
Це ви своїми батьками лупаєте.
Це питання вообще нічого тут і розглядати.
Давайте ми якось.
Закінчиться війна, буде розглядатися.
Це ваша думка. Є тут депутати, крім вас ще,
А можна не депутату сказати?
які боліють за бюджет, за поповнення сюди в бюджет.
Можна, можна.
І тоді, коли будуть надходження, а тоді будете їми розпоряджатися.
А як людям виживати?
Можна не депутату сказати?
Де сіна корови?
Да, вибачаю, секунду.
Можна, чого не можна.
Хорошо, вы хотите сдать, ну, сделать аренду, так? Я понимаю.
Так.
Дивіться, у людей є таке питання.
Арендаторы, которые будут арендовать цю землю, яким сільським господарством вони будуть займатися? Якщо вони посадять кукурузу біля пасовища і потравлять її, ну, оброблять її отрутою, то коровам де будь? Як?
Шановні, на даний час, конкретно ми на сьогоднішній час не знаємо, хто буде цим орендарем.
Води не буде на пасовище.
Тому що земельні ділянки виключно продаються на земельних торгах аукціону. І хто виграє, той і буде займатися. І ми з свого боку не вправі йому вказувати.
І людина, що захоче, буде сіяти це, і ще пасовище.
Чим займатися?
Людей, щоб не було води. Будемо ще колонки ми ще два рази перебивали, будемо ще по два рази колонки перебивати, бо соняшник висосав всю воду.
Він сплатив орендну плату річну.
Ну так само, як на Лакнистенських, біля Лакнистенських пасовищ сіється соняшник, кукуруза, травиться, пропадає худоба. Пропадає худоба. Це по-перше. По-друге, ось теж забирають хлопця у військо. Жінки збувають худобу, ну вони повернуться, чоловіки. Не всі загинуть. І знову поновиться. Так от, дивлячись на Березне, лакнистенські люди теж запереживали, чи не підуть з молотка і наші пасовища.
А у вас там взагалі дуже забагато водних.
Нас жителів забагато, чи пасовищ забагато?
І теж грушами заростають.
Так В'ячеслав Михайлович вийде та порубайте хоч груші, буде толк який-небудь.
Володимир Михайлович, Отож, хоч за своє життя, хоч гвоздок забійте.
Я відвезу. Забив я не один гвоздок.
Що ви А земельний податок хоч за прошлий год сплатили?
І тобі ще в лоб заб'ю гвоздок. Да, да.
До сих пор не сплатив.
Ви знаєте що?
Депутат.
Пістолет і на дуелі. Будь спорити.
За ухо да викину сосницю туди, хай би сидів у сосниці.
Ви давайте.
Проект рішення, шановні депутати, голосуємо.
Голосуємо.
Так а у мене вопрос, ви ж не дали мені слова. Скільки депутатів осталося до кінця свого сроку? Скільки депутатам осталось до кінця свого сроку?
Півроку.
Півроку. А так чого ви рішаєте цей вопрос за тих депутатів, які є будуть? Ви ж рішите за тих депутатів, а ті депутати скажуть, ми не хочемо.
Дай Боже, дай Боже, скоро буде перемога.
Так ви або на год давайте, або взагалі не рішайте цей вопрос.
Тоді вибори будуть, шановні.
Ви через полгода вже нелегітимні будуть, і люди будуть і знову. Так що вопрос.
Хто не легітимний? Хто ви такі визначати? Я легітимний.
Житель Березної.
А хто ще должен тут визначати, як не люди?
Жителі.
Зараз соберемося та викинемо сосницю, і улыбка пропаде, Михайлович. Це не по сосниці.
За вас, Володимир Михайлович, усього два чоловіка проголосували.
Ні, 39.
Депутат. 39.
Трошки більше, чим за Трибача.
Ну, то пишеться, мабуть, як за
Ну так хай пишеться. Так, Триба? Ну, 39 чоловік.
Хай Бог милує. Як
Березнянська селищна рада, що постановила. Це про мою заяву. Про заяву на розгляд питання щодо повернення 45 га землі попередньої для випасу корів повідомив слідуюче. Власники земельних паїв згідно поданих заяв.